Я сподіваюся, що ви мене чуєте. Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про небезпеку в соцмережах. Мене звати Artem Ponomarenko. Понад 18 років я допомагаю людям створювати медіаконтент для просування своїх послуг або бізнесів в соцмережах. Як ви мене чуєте? Тому що сьогодні я знаходжусь не вдома, не в офісі. Ми виїхали з дружиною відсвяткувати свою річницю. І тут насправді не дуже гарний інтернет. Але через мобільний інтернет я можу зв'язатися з вами, спілкуватися з вами. І сьогодні я хочу поговорити з вами про небезпеку в соцмережах, про небезпеку в інтернеті. Обов'язково зараз напишіть в коментарях, чи відчували ви небезпечно себе саме в соцмережах? Чи було у вас таке, що ви боялися нападу або втрати репутації, або, можливо, взагалі не робите нічого для того, щоб захистити себе, своїх дітей, свій бізнес, свою родину? Напишіть, будь ласка, чи бувало у вас таке? Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що загрожує нам з вами в соцмережах, а що насправді ні. Чути вас добре, супер, дуже дякую вас бачити і чути. Отже, дивіться, соцмережі – це дивовижна штука, це наша електронна карточка, скажімо так, наш електронний аватар, електронне обличчя, електронна персона. І коли ми з вами розпочинаємо просувати свої послуги або проявлятися в соцмережах, ми взаємодіємо з великою кількістю людей. І ось ці самі велика кількість людей, вони, на жаль, на превеликий жаль, і загрожують нам інколи самі того не розуміючи. Розумієте? Сьогодні говоримо про небезпеку в соцмережах. Обов'язково дивіться це відео до кінця і обов'язково поділіться цим відео з іншими учасниками вашого оточення. Все добре, вітаю вас. Ага, дуже дякую. Отже, від кого у нас є загроза? В першу чергу від людей, які не розуміють, про що ви, хто ви і так далі. І якщо говорити про 5 категорій людей, сьогодні і про це ми поговоримо. Соцмережі – це люди. Ми працюємо з людьми. І знаєте, один мій знайомий сказав, що він планував збудувати ресторан, але не планував бути психологом, психотерапевтом і виховувати свій персонал як дітей. Він не планував цього. Тобто завжди, якщо ми працюємо, йдемо в бізнес, це робота з людьми. І тут так само. Я зараз працюю з людьми. Я хочу вас поважати, я хочу, щоб ви бачили моє ставлення. І ми сьогодні поговоримо про те, як захистити себе в соцмережах. Отже, існує 5 категорій людей.
5 категорій, запишіть собі. Перша категорія людей – це люди, які погоджуються з вами. І з одного боку, це дуже лояльна аудиторія, від них нам нічого не загрожує, але може дуже швидко статися так, що вони почнуть з вами не погоджуватися і, знаєте, від любові до ненависті один крок. Ось так може статися. Тому наша задача не дратувати ту аудиторію лояльну, розумієте? Якщо з нами людина погоджується, вони приходять до нас лише за одним, за відповіддю на питання, що робити. Ось зараз ви прийшли до мене, щоб подивитись і знайти відповідь на питання, що мені робити, якщо мені загрожує небезпека. Або що мені робити, щоб не боятися, або що мені робити для того, щоб просувати свій контент, свої послуги онлайн. Що мені робити, щоб виглядати не безглуздо? Що мені робити, щоб бути впевненим? Що мені робити, щоб використовувати ці інструменти? Я не знаю, я не вмію, я хочу заробляти, я хочу допомагати людям, але я не знаю, що робити. Артеме, скажіть, що робити? І ми з вами тут покроково на цих сторінках в YouTube, в Instagram я ділюсь тим, що треба робити. Друга категорія людей – це люди, які мають сумніви. Напишіть, будь ласка, чи є зараз серед наших глядачів, давайте проведемо такий невеличкий соцексперимент. Чи є серед наших глядачів зараз люди, які мають сумніви, чи потрібно вам створювати медіаконтент, вести свої соцмережі, чи працюють соцмережі, чи можливо заробляти, наприклад, $1 мільйон в інтернеті зараз під час війни. Добре, не мільйон доларів, $1000 на місяць. Так? У кого є сумніви стосовно фінансів? Ось напишіть, будь ласка, я маю сумніви, що я можу заробити $1000 на місяць за допомогою соцмереж. Я маю сумніви, що я можу заробити $5000 на місяць за допомогою онлайн-консультацій. Я маю сумніви, що я можу заробити 10 тисяч доларів. Ви що, знущаєтесь? Ось так, сидячи в кадрі, просто спілкуючись зі своєю аудиторією, такого неможливо. О, бачите? І у вашій аудиторії є теж такі люди, які мають сумніви. Ага, маю сумніви, маю. Дякую вам, що ви пишете. Це дуже круто. Такої аудиторії нам потрібно показати, як воно працює. Розумієте? Показати статистики, підтвердження, приклади, факти, конкретні способи, як воно працює. Ось всі пишуть, маю сумніви, маю сумніви, бачите? Супер, я вам дякую, що ви мені зараз написали, яка ви моя аудиторія, розумієте? Ви та аудиторія, яка має сумніви. Я повинен якомога більше показувати вам і розповідати, як воно працює. І тоді ви перестанете мати сумніви, ви побачите. А краще, щоб ми з вами робили це разом, розумієте? Ви на власному прикладі побачите, як це працює, і все, сумнівів не буде. Ви подумаєте, о, Артеме, точно, це працює. О, дивіться, у мене є приклад.
І третя категорія – люди, які нейтральні. Чи помічали ви в вашій аудиторії людей, які дивляться на вас і нічого не роблять, не пишуть коментарі, не відгукуються, не ставлять вподобайки? Почекайте, я трохи менше зроблю, Ага, тут менше вже, яскравість трохи менше зроблю, бо YouTube взагалі там сонце світить таке. <laughs> Добре. Чи є люди, які в вашій аудиторії, які просто дивляться, нічого не пишуть, коментарі не пишуть, нічого не роблять? Є такі люди? Ось зараз у нас є такі люди. Дивіться, якась частина аудиторії пише коментарі, якась частина просто дивиться на мене. Я маю сумніви, що можу отримати 10 тисяч доларів в місяць. О, бачите? Це каже людина, яка вже знає, що таке заробляти такі гроші. <laughs> Василь, дуже радий вас бачити. І для таких людей, для нейтральної аудиторії, ми повинні розповідати історії. Розумієте? Саме історії. Ось я можу поділитися з вами історіями наших випускників, які пройшли в мене тренінг, які вже заробляють купу грошей, які зробили собі просто бренд вже в соцмережах. Розумієте? Вони впевнені, вони були просто жахливо, страхіття, на них дивитись не можна було, тому що вони не могли зв'язати двох слів. Але зараз вони реально, я пишаюсь ними. Я хочу, щоб в моїй колекції було якомога більше вас, тих, хто став легендою, розумієте, зірками справжніми. Я тому тут з вами працюю, щоб вас виштовхнути туди назовні, де знаходиться ваш дім, де ви є, де ви будете відчувати себе собою і будете легко заробляти гроші на той справі, яку ви робите легко. Розумієте, для третьої категорії людей ви повинні розповідати історії. І теж треба вміти розповідати ці історії. Класно, коли сама людина розповідає історії. Ви запрошуєте її в інтерв'ю, все, посиділи, поспілкувалися, ось вона розповіла все, і ваша аудиторія, яка нейтральна, подивилась на це і подумала, а може бути і у мене спрацює, в неї з'явились сумніви. Четверта категорія людей – люди, які не погоджуються з вами. Вони кажуть: Артеме, чого ти тут сидиш? Бери, я не знаю, гранати, біжи на лінію фронту, бери, вчись літати на квадрокоптерах, йди вбивати москалів. Чого ти тут сидиш? Я не погоджуюсь з тобою, зараз не на часі, зараз не треба, зараз всі повинні згуртуватися. Але ми повинні зрозуміти, що сьогодні у нас з вами є два фронти. Один офіційний, де у нас є військові, вони виконують свої завдання, а інший – це тил. І зараз, якщо ви помітили, саме тил надає величезну допомогу, мільйони гривень перераховує на покупку байрактарів, на покупку цих дронів, на озброєння, на автівки, на допомогу нашим військовим. Саме тил, тому що ми повинні підтримувати наших військових, вони повинні відчувати нашу підтримку, і кожен може воювати не обов'язково Ось так з гранатою в руках, а ще і допомагаючи військовим грошима. Тобто ми розвиваємо свій бізнес, свої справи для того, щоб можна було виділити частину грошей на благодійність, на підтримку ЗСУ. Це дуже круто, розумієте? Тобто, <coughs> четвертій категорії людей ми повинні показати, чи існує інша модель реалізації вашого задуманого ось вбивати москалів. <laughs> Розумієте? Чи існують люди, які роблять трохи інакше, в них виходить досягати такого ж успіху? Ми повинні поставити таке питання. П'ята категорія людей, ось про це ми сьогодні повинні поговорити. Це люди, які проти вас. Існують люди, які ви такі хороші, ви такі прекрасні, чудові. Я знаю багатьох з вас особисто. Напишіть, будь ласка, хто зі мною знайомий, а хто бачить мене вперше. Напишіть, я проходив у вас тренінг, я проходив у вас консультації, або ми зустрічаємось кожного дня на вулиці. <laughs> Напишіть, мені дуже приємно буде вас побачити тут. А хто бачить мене вперше, напишіть, я бачу вас вперше. Я вас не знаю, Артеме, хто ви такий? Чого ви тут сидите на своєму аккаунті в прямому ефірі і розповідаєте нам, як нам жити? Напишіть, напишіть, мені буде дуже приємно познайомитись. Залишайтесь тут. Проходила тренінг, ага, я проходила, супер, класно. Я дуже радий вас бачити. Я бачу ваші відео, я бачу ваші переживання, я бачу, що у вас всередині, яке у вас величезне серце. І для мене це честь. Ще не пройшла, хочу завершити курси і пройти потім ваш. Ого! Оце ви даєте. Проходила безкоштовний тренінг. Супер, класно, я дуже радий вас бачити. Так ось, у нас з вами є аудиторія, проходила у вас тренінг, супер, проходжу у вас тренінг, супер. Є п'ята категорія людей, я бачу вас вперше. Терміново. Вперше. Підпишіться. <laughs> Аго, мене звати Artem Ponomarenko, я допомагаю фахівцям, експертам просувати свої послуги онлайн. Легко. Угу. Підпишіться і швидко до мене на тренінг, безкоштовний тренінг. У понеділок о 10 ми починаємо групу. Зареєструватися можна на сайті artemponomarenko.com. Записалась далі на навчання. Супер. Дякую вам за вашу працю. Дякую. Будемо вчитися говорити на камеру, друзі. Підписана. Супер. Класно. Отже, дивіться. Бачу вас втретє. Дякую. <laughs> Дякую. Супер. Найнебезпечніша аудиторія – це перша і остання. Ми сьогодні про захист, про небезпеку в соцмережах. Отже, є люди, які проти вас. Які б ви хорошими не були, гарними, прекрасними, корисними, з великим серцем. Так вийшло, що люди в вас можуть побачити небезпеку. Щось ви таке сказали, схоже на якусь людину, яка вже образила цю аудиторію, так? І вони готові вас знищити. Навіть якщо вони пішли до вас на перший дотик такий, ну, дали вам аванс довіри, прийшли до вас на послугу, на консультацію, придбали у вас продукт. Вони можуть побачити в цьому продукті купу негатива. І що у них в голові виникне? Це така сама людина, яка бреше, І дурить людей в інтернеті. Це така інфоциганка, мозгоправка або шахрайка, або шахрай, який зараз забере у мене останні гроші. І я повинна захистити інших людей і всьому світові розповісти, з ким ми маємо зараз справу. І вона починає писати вам брудні коментарі. Пише і пише і пише, виливає свій біль на вас. Як бути? Перше. Обов'язково потрібно запропонувати людині з вами зустрітися. Тобто, я бачу, що у вас є купа незадоволення, я хочу допомогти вирішити ваше питання, давайте з вами зустрінемось і обговоримо це. Це як мінімум знижає напругу. Людина бачить, що ви хочете піти на контакт, ви хочете їй допомогти, розібратися, можливо, щось пішло не так, можливо, десь техпідтримка підвела, можливо, менеджер якийсь написав якісь огидні слова, можливо, не приділили уваги, можливо, у людини були інші очікування. Тобто ви за допомогою зустрічі з такою людиною, ви можете з нею пропрацювати багато питань. Це насправді дуже класний спосіб отримати цінний фідбек. Але вам потрібно людину вивести з публічного поля безпечно. Розумієте? Це не страшно, не бійтеся зустрічатися з людьми, все одно ви зустрічаєтесь на вашій території. Ви кажете, давайте ми з вами зустрінемось, або я вам зателефоную, або ви мені зателефонуєте, давайте знайдемо час, поспілкуємось і ви визначимо, що я роблю не так, що мені потрібно покращити, або, можливо, що сталося нарешті. Розумієте? Ваша задача обов'язково в публічному просторі запропонувати рішення і вивести людину з публічного простору. У мене був такий досвід, дивіться, ми створили новинний проєкт, тобто у нас купа випускників. І як завжди буває таке, на безкоштовному тренінгу людина розкривається, все подобається, потім заходиш на її сторінку, бачиш, нічого нема. Ані тобі рілсів, ані прямих трансляцій. Ти знаєш, чим вона займається, чим вона може допомагати людям, яка вона корисна і цікава, чим вона може ділитися з людьми. Заходиш на її сторінку – тиша. Останнього разу була півроку тому. І ти думаєш, ну це жахливо. Навколо цієї людини є величезна кількість людей, яким вона може допомагати і переконатися в тому, що це її покликання, але вона цього не робить. І тоді ми створили новинний проєкт, де наші учні з 23, якщо не помиляюсь, країн, Австралія, Великобританія, Польща, Німеччина, Італія, ну, купа-купа країн, Туреччина. Це, в принципі, українці, які роз'їхались по різним країнам. Ми виходили у прямий ефір і розповідали про новини, які відбуваються саме в цих країнах. Було дуже круто. І інколи ми запрошували в прямі ефіри фахівців, людей дуже класних. Я запросив Деніса Мініна, якщо ви знаєте, це засновник дуже крутої двіжухи Street Workout.
Він зараз волонтер, він військовий, тобто вони за свої кошти зібрали гроші, пішли вбивати москалів з дронами, з гвинтівками. Ну, тобто це така потужна спортивна спільнота, яка зібралася докупи і пішла нищити ворога. І у мене була можливість з ними зустрітися і поспілкуватися, проанонсувати міжнародний чемпіонат стріт-воркаут в Києві. Я вів навіть цей міжнародний чемпіонат, мені пощастило. І уявіть собі, я беру у нього інтерв'ю, людина, яка взяла інтерв'ю у тисяч людей, і мені хтось пише в коментарях, що ти таке несеш, типу, подивись на себе, ти не можеш з двох слів, ото Денис молодець, а ти ні. Коротше, мене рознесли в пух і прах. Я бачу, якась Марія. Я кажу: Марія, класно, що ви так не боїтесь висловлювати думку відверто. Давайте до нас в команду, тому що у нас багато аматорів, вони теж не знають, як робити прямі ефіри, і ваш зворотній зв'язок буде цінний для того, щоб покращити наш з вами рівень. Вона каже: добре, з задоволенням. Тобто я її виводжу з публічного простору для того, щоб вона мені в особисті писала критику. Як мінімум, вона не буде писати критику під іншими коментарями. Вона пішла, рознесла всіх наших <laughs> ведучих. Всіх, розумієте? Тобто жодна людина не залишилась без її негативного коментаря. І мені пишуть мої випускники, кажуть, що там відбувається, якась божевільна, вона просто нас з брудом змішує. Кажу, почекайте, я пишу: Марія, що ви робите? Я ж просив, пишіть мені зворотній зв'язок. Я нічого вам не обіцяла, буду робити так, як я хочу. Тобто ми зрозуміли, що людина просто неадекватна. І що ми зробили? Ми заблокували людину, щоб вона не бачила наші сторінки, і ми не бачили її. Тоді ви вже втручаєтесь, робите так. Але зрозумійте, що ми повинні бути максимально вічливими, тому що я знаю людей, які втратили свої акаунти. Я не знаю, як вони їх оновили чи створили нові, але ви зрозумієте, коли у вас буде реально вже налагоджений бізнес. І у мене було таке, мене заблокував Facebook, коли у нас у Фейсбуці йде тренінг, парні завдання. Кожного дня я змішую людей, розділяю їх на пари, даю завдання у прямому ефірі. І я пишу коментарі, ставлю вподобайки. Фейсбуку це не сподобалось. Він помітив, що я роблю якусь активність не дуже, і він мене заблокував. Таким чином, що я навіть не зміг зайти в свій персональний аккаунт. Мене просто нібито не стало. Навіть люди, мої друзі, які заходили в месенджер і починали шукати мене в переписки, вони кажуть, тебе нема. Нібито взагалі не існує. Тобто Фейсбук тебе заблокував повністю, гайки. Все. У мене там величезна кількість, півсотні людей заплатили гроші, проходять тренінг, а я з ними зв'язатися не можу. Ми комунікували без чат-ботів тільки в групах і в месенджерах, у Фейсбуці. Дуже, дуже зручно, але, ви розумієте, люди просто На самоті залишились. Я шок. Отаке обличчя, не знаю, що робити, серцевий напад. <laughs> Дружина каже, так, добре, відпускай все, пішли гулять, вип'ємо кави, посидимо в кафешці, завтра щось придумаємо. Кажу, я не можу, мені потрібно терміново. Врешті-решт, я зайшов з її аккаунта, розумієте? Я тепер роблю її адміністратором, тепер у мене є бізнес-аккаунт. У бізнес-аккаунта є менеджери, вони заходять від імені artemponomarenko.com. Зараз я сиджу на своєму бізнесовому аккаунті. І тут мої менеджери вам відповідають на коментарі, на повідомлення, зі мною радяться, що робити, ось там людина не може розібратися, або приводять вас до мене. Тобто у мене є бізнес-аккаунт, де підключені декілька людей. Якщо мій аккаунт особистий блокують, я можу з вами спілкуватися через менеджерів або через мою дружину, яка є адміністратором теж цього аккаунту, розумієте? Я таким чином зрозумів, що це потрібно зробити. Я від свого особистого аккаунта майже не працюю, ви це бачите. Тобто нам потрібно обов'язково себе захистити. Нам потрібен додатковий аккаунт, який буде з підтвердженою аутентифікацією, щоб Facebook або Instagram міг вас допустити. Далі. Якщо ви небезпечно поводитесь з людьми, тобто ви їх ображаєте в відкриту і так далі, агресивно поводитесь, то реально ви можете спіймати такий блок. Чим завершилась та ситуація? А, бачите, як цікаво. Я надіслав всі документи в службу підтримки Фейсбуку, вони довго мовчали, я написав їм, що допоможіть, що ви робите, я тренер, у мене люди, яким я пишу коментарі з блокуванням і учасниками. Так. Ну, тобто від імені дружини я заходив в групу і з ними там далі продовжував працювати. Вона була в групі у мене на той момент. А так я надіслав купу-купу документів, щоб мені розблокували мій аккаунт у Фейсбуці. Але існує ще купа блокіровок, блокувань, про які ми не знаємо з вами. Такий тіньовий бан. У мене, мабуть, таке відбувається, тому що раніше охоплення були одні, зараз охоплення інше. Можливо, комусь я не сподобався. Бути обережною в коментарях, так, правильно, вічливо ставитись до людей, намагатися пояснити, виводити з публічного простору і там же в особистих піклуватися. Ми не знаємо, що стало причиною того, що людина хоче нас вбити. Ми не знаємо. Так, інколи ми не можемо нічого довести. Ось, наприклад, давайте так. П'ята категорія людей, люди, які проти вас, і з такими людьми ми не працюємо взагалі. Ми робимо правила спільноти. Наприклад, у нас на тренінгу є правила: якщо ти невічливий, тебе видалять. Якщо ти рекламуєш свої послуги, тебе видалять. Якщо ти ображаєш інших людей, тебе видалять. І розумієте, купа якщо. Тобто ми створюємо правила поведінки на наших аккаунтах, так?
Ми просимо не ображати, не критикувати, писати в особисті, не рекламувати, неможливо, щоб ви не сподобались. Можливо, у мене є люди, які пишуть мені погрози і кажуть, якщо вони зустрінуть мене на вулиці, вони мене вб'ють першого. Є такі люди, повірте мені, у людей купа причин зробити так. Ну, не в мені, купа думок, що вони вважають, що вони можуть це зробити, у них є на це якесь право або причина. Зрозумійте це. Є така аудиторія, п'ята категорія людей. Ми з ними не працюємо, ми окремо від них існуємо, в паралельному всесвіті. Це дуже важливо. Захистити себе правилами, нагадувати про правила, обов'язково про це говорити. Повірте, є купа людей, які не люблять нас з вами, вас не люблять особисто, мене особисто, є якісь причини. Але я про це знаю, і з цим треба жити, вміти жити, розумієте? Отже, ще один момент. Ми пишемо правила, ми не реагуємо критично, ми обокремлюємо себе від цих людей. Ми живемо в паралельному світі, ми обов'язково робимо це таким чином. І якщо таке сталося, ми виводимо, намагаємось все ж таки вивести людей в приватний такий простір, дати їм другий шанс. Якщо ми бачимо, що людина неадекватна, просто блокуємо її. Неймовірно цінний ефір, радий почути, що і вам знайомий цей досвід з погрозами, які вже і вам погрози пишуть, то що тут вже... А, так, якщо і мені пишуть, так. Дивіться, у мене рекламні компанії ж крутяться, розумієте? І сотні тисяч людей бачать мене вперше на екрані власного телефону, або смартфону, або комп'ютера. Вони бачать людину, яка запрошує їх приходити, говорити, вчитися говорити на камеру. Спочатку вони пишуть просто образливі речі, типу «сам навчись, ти сам не вмієш говорити». І тоді я просто запитую, а по яких критеріях ви оцінили? Напишіть мені, будь ласка, і людина просто зникає. А в іншому боці мені писали реально образливі речі і погрози, що типу тебе треба знищити просто. Тебе, скотиняко, треба знайти і вбити. Ну, просто. Моя дружина постійно плаче, я кажу, не плач. Чого ти плачеш? <laughs> Зі мною все гаразд. Я боюсь, тебе вб'ють. <laughs> Не вб'ють. Розумієте? Страх перед хейтерами – одна з вагомих причин, чому я так боюсь публічності. Ми не зможемо з вами, розумієте, от у мене завжди був такий приклад. Послухайте мене уважно. Уявіть собі, Ісус Христос. Дуже класний приклад. Зараз мене сонце просто засвітить тут. Давайте я переведу, можливо, якось в інший бік. Ось так. Так? Камера, я YouTube я вас не зможу перевести, а Instagram я поставлю ось так камеру, так буде набагато краще. Хоча, може бути, треба і камеру сюди якось перевести. Ну добре. Ісус Христос, друзі, слухайте. Він народжується на світ. І його одразу хочуть вбити. <laughs> Цар почув, що народився цар, і хоче його вбити. Розумієте? Одразу. Я теж за вас переживаю. <laughs> Не переживайте, це добре. <laughs> Сонце не заважає? Ну добре. І я вам хочу сказати так, що він... Так, вони з батьками тікають, вони намагаються втікти. Але далі він розуміє, що взагалі-то його вб'ють. <laughs> Я так сміюсь, ну тому що він Бог, і він знає, для чого він прийшов. Він прийшов на смерть. І ми повинні розуміти, що не треба нариватися, так? Але, ну, смерть – це ще не кінець. Як правило, цифрова особистість і реальна не співпадають, не вб'ють. <laughs> А, так, вони просто не впізнають мене. У вас глибока улипка гарна, дякую. Розумієте, яка штука? Тобто я опираюсь на те, що так, є такі люди, треба з ними працювати, вміти працювати, вони не повинні знати, що ти вмієш з ними працювати, але не робити свою справу не можна. Уявіть собі, якщо б той самий Ісус не почав би вчити людей, розумієте, боявся публічності, Нагорна проповідь, 5 тисяч людей, прийшов Ісус з учнями, такий дивиться, чого їх так багато? Ну, прийшли, чують, хочуть тебе почути. Я не вийду. <laughs> Я не піду, я не буду з ними говорити. А пам'ятаєте, було стільки людей, що його відтиснили до води, він навіть вимушений бути сісти в човен, відплисти, щоб говорити. А ви знаєте, що з води звук розповсюджується гарно. Так? Уявіть собі, він теж такий, чого вони прийшли? Вони хочуть тебе почути. Я боюсь. Дехто з них хоче мене підловити і вбити. Я не буду з ними спілкуватися. Фарисеї постійно його намагалися підловити. І він постійно знаходив відповідь, розумієте? Тому ми не можемо... Ну, страх – це природньо. Ми боїмось, але це не може бути причиною заборони наших дій. Наші військовослужбовці бояться, їм страшно, тому що їх постійно накривають кабами, тими ж самими дронами, артилерією. Вони повинні це робити, тому що вони мусять це робити. Якщо не вони, то хто буде захищати країну? Розумієте, страх не причина не робити. Тому ми всі боїмось, переживаємо, боїмось за свої автівки, домівки, життя, репутацію і так далі, але ми вимушені робити те, що ми робимо. Це наше покликання, інакше ми не зможемо. На цьому хочу я вас відпустити. Дякую за цей ефір, дякую за вашу підтримку, ваші коментарі. Я вже майже нічого не бачу, тому що сонце світить так, що в мене екран темний просто. YouTube, як ви? Все добре? Супер, відпускаю вас. Понеділок, середа, п'ятниця, 8:30 зустрічаємось тут в Інстаграм. Обов'язково поширте це відео для того, щоб поділитися користю з вашими підписниками. Вони будуть вдячні вам, тому що вони теж бояться проявлятися онлайн. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги. Підтримуйте ЗСУ обов'язково і працюємо далі. Па-па.